Розпочали зустріч зі звіту профільних спеціалістів міської влади. Одразу після прильоту другого березня на місці працювали комунальні служби. Протягом трьох днів комунальники закрили плитами О С Б вибиті вікна у п'ятнадцяти багатоповерхівках навколо та разом з рятувальниками виконали заходи зі стабілізації стану постраждалого будинку.
Це у нас стабілізаційні заходи проводились на етажах, міжетажні прольоти, квартирні прольоти, щоб не було ризику зсуву, обвалу потолків, міжетажних проходів. Зараз ці роботи рятувальні наша комунальна служба «Кварц», «Кобра» закінчили.
Нині комунальники продовжують роботу всередині будинку, консервують його, аби уникнути подальших руйнувань через негоду. Крім того, фахівці науково-дослідного інституту здійснюють обстеження дому. Попередньо стан фундаменту задовільний. Повний звіт очікують на кінець березня, початок квітня.
Відповідно, сьомого березня вже був заключений договір, сьомого чи восьмого плюс-мінус доба, заключений договір з проектною організацією, яка разом працює з науково-дослідним інститутом, і ми очікуємо, що десь на липень вже у нас буде готовий повністю проект капітального відновлення вашого будинку.
Будет, если восстанавливаться дом. Все трубы ржавые.
Це все буде враховуватися, це все повністю будуть відновлюватися всі комунікації. Беруться за це проекти європейські партнери, і вони зразу кажуть, що це було все повинно бути в сучасному вигляді.
Нині, кажуть у міськраді, через значні руйнування будинку відновити опалення, газ та електропостачання неможливо. Тож з другого березня всі нарахування за комунальні послуги для мешканців цієї п'ятиповерхівки призупинені.
Долги за попередні періоди в квитанціях будуть надходити, але я зауважу, що з другого березня всі нарахування призупинені.
Мешканці мають право звернутися за фінансовою допомогою. За даними Департаменту соціального захисту населення, станом на сімнадцяте березня подано п'ятдесят одну заявку щодо встановлення статусу В П О. Стосовно тридцяти чотирьох вже призначені виплати. Ще сімнадцять людей отримують їх найближчим часом.
Скажите, пожалуйста, десять тисяч це кожного місяця, це ми будемо з- и с марта, со, со второго числа, когда прилет был в начислении эти, так?
Будь ласка. Да, да, да.
То есть это в апреле уже реально будет, да?
Да. І дивіться, поки ваше житло не відновлять, ви будете щомісячно отримувати по десять тисяч.
Угу. Мы уже
Чотири особи звернулися по п'ятнадцять тисяч одноразово. Е, інформація департаменту соцзахисту, вона буде передана в бухгалтерію для нарахування. Крім того, особисто Анатолій Валентинович Куртєв з свого депутатського фонду семи родичам Виділив по п'ятдесят тисяч на одинадцять загиблих щодо поховання.
Двоє власників зруйнованих квартир звернулись до міської влади з проханням допомогти з тимчасовим житлом. Їх поселили в модульне містечко. Представники міської влади зазначають, у разі виникнення будь-яких питань у мешканців будинку по вулиці Незалежної України, шістдесят сім будуть проводити такі зустрічі і надалі. Єлизавета Баздарєва, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.